Президент України Петро Порошенко зустрівся з жінками-військовослужбовцями та з волонтерками і подякував їм за те, що боронять країну та допомагають чоловікам на фронті. При цьому глава держави зазначив, що головною рисою сучасної української армії стала успішна гендерна політика. Наразі в лавах наших збройних сил проходять військову службу і працюють 54 тисячі жінок. З такими жінками перемога Україні невідворотня, наголосив президент.
Що я як президент можу побажати українським жінкам? Дві речі. Перша річ – це любов. І повірте мені, мені дуже пощастило, бо я знаю, що це таке. І вам, як кожній, бажаю любові. Нам всім, і вам особливо, я бажаю миру.